Тепер, звертаючи нашу увагу на сектор електромобілів Китаю, де запекла цінова війна змінює галузевий ландшафт і бренди електромобілів перебувають під тиском. Електромобільний ландшафт Китаю знаходиться на межі трансформації з запуском Toyota B Z три X. Завдяки місцевим двигунам для електромобілів у своєму ланцюжку поставок Toyota ефективно знизила вартість ведення бізнесу, створивши основу для конкуренції на найконкурентнішому автомобільному ринку світу. Toyota успішно вийшла на ринок електромобілів, орієнтуючись на початковий рівень ціною близько п'ятнадцять нуль доларів. Toyota зарекомендувала себе як серйозний гравець в екосистемі електромобілів Китаю. Окрім цінових міркувань, автомобіль початкового рівня являє собою план, що використовує модель екосистеми, що охоплює технології, співпрацює з іншими виробниками для зниження витрат і збільшить продажі. Але як Toyota перетворилася з нерішучого аутсайдера на справжню загрозу на полі бою електромобілів у Китаї Toyota B Z три X? Після років зволікань та демонстрації певного рівня небажання приєднуватися до конкурентної гонки електромобілів Toyota зробила різкий та кардинальний поворот у своїй корпоративній стратегії. Цей поворот є ризикованою ставкою, спрямованою на завоювання швидкозростаючого ринку електромобілів у Китаї, який став дедалі важливішим регіоном для розширення. Завдяки агресивній та конкурентній співпраці угодам з кількома китайськими виробниками, культовий японський автовиробник фактично досяг успіху в переосмисленні свого стилю конкуренції на цьому ринку. Відповідно, компанія випустила вражаючу низку інноваційних електромобілів для масового ринку, які швидко трансформуються та покращують її позиції на ринку Китаю території, яка була одним з найважливіших ринків протягом багатьох десятиліть. Поворотний момент настав минулого місяця, коли G A C Toyota, спільне підприємство компанії з Guangzhou Automobile Group, випустило революційний B Z три X. Завдяки конкурентоспроможній ціні сто дев'ять тисяч вісімсот юанів, що становить приблизно п'ятнадцять нуль доларів США, цей революційний автомобіль є першим кроком Toyota у висококонкурентний сегмент повністю електричних позашляховиків вартістю сто нуль юанів, що є різким зрушенням у політиці електрифікації виробника. Прийняття цього конкретного автомобіля на ринку було просто феноменальним, що демонструє фантастичну реакцію споживачів. У травні B Z три X досяг вражаючих висот, ставши феноменальним бестселером і зайнявши позицію найбільш продаваного іноземного автомобіля в Китаї з приголомшливою цифрою в чотири тисячі сорок чотири одиниці. Цей рекордний подвиг залишив позаду безліч потужних конкурентів, таких як Volkswagen I D три продано чотири тисячі сімнадцять одиниць та новаторський седан N сім від Nissan продано три тисячі тридцять чотири одиниці. Крім того, у п'ятірці найпопулярніших автомобілів B M W i три та V W I D чотири Cross посіли друге та третє місця, відповідно продавши по дві тисячі шістсот п'ять та дві тисячі шістсот одиниць кожен, що ще більше підвищило конкурентоспроможність на ринку.
Популярність автомобіля пережила безпрецедентний бум, досягнувши рекордних рівнів у вирішальний період запуску, оскільки сервери G A C Toyota напружувалися, щоб впоратися з феноменальним попитом, якого ніколи раніше не бачили. Несподіваним поворотом подій стало те, що компанія була завалена понад десять нуль замовленнями лише за одну годину, що стало чітким свідченням феноменальної та історичної популярності нового революційного електрифікованого автомобіля Toyota. Наприкінці квітня Пен Баолінь, генеральний менеджер з продажу G A C Toyota, повідомив, що компанія змогла поставити понад десять нуль одиниць моделі B Z три X, а також має вражаючу кількість замовлень на дванадцять нуль. B Z три X з гордістю може похвалитися дуже вражаючими фізичними розмірами. Його довжина становить чотири тисячі шістсот сорок п'ять міліметрів, ширина одна тисяча вісімдесят п'ять міліметрів, а висота одна тисяча шістсот двадцять п'ять міліметрів. Цей вражаючий набір розмірів ставить B Z три X на один рівень з B Y D Yuan Plus, який продається по всьому світу під маркою Atto три. Для потенційних покупців на вибір пропонується сім різних комплектацій, п'ять з яких пропонують звичайні конфігурації датчиків. Також є дві флагманські комплектації з передовою та новаторською технологією LiDAR, що стало знаменним історичним моментом, коли Toyota стала першим спільним брендом, який випустив на китайський автомобільний ринок автомобілі з системами LiDAR. Версії з технологією LiDAR мають преміальну ціну сто сорок дев'ять тисяч вісімсот юанів, що еквівалентно приблизно двадцять тисяч п'ятсот доларам США. Автомобіль пропонує вибір ємності акумулятора у двох варіантах. Варіант ємністю п'ятдесят кома три кіловат із сертифікованим C L T C запасом ходу чотириста тридцять кілометрів два кома шість сім милі та більший варіант ємністю шістдесят сім кома дев'ять два кіловат із запасом ходу, збільшеним до шістсот десять кілометрів триста сімдесят дев'ять миль. Інтер'єр добре продуманий, щоб створити майже три метри приблизно десять футів вантажного простору, коли сидіння складаються у складене положення. Цей величезний простір для зберігання перетворює B Z три X на те, що Just Toyota називає мобільним простором, що конкурує з комфортом дому. Салон сам по собі є гігантським кроком у дизайнерському мисленні Toyota, а його мінімалістична естетика доповнюється найновішими технологічними зручностями. На приладовій панелі домінує великий дванадцять кома тридюймовий інформаційно-розважальний екран, обрамлений ще одним вісім кома вісім дюймовим інформаційним дисплеєм водія. Список функцій автомобіля очолює система Momentor Premium п'ять Smart Driving System, яка серед інших функцій A D A S забезпечує асистенцію водія другого рівня та дистанційне паркування. Повторна відданість Toyota ринку електромобілів Китаю виходить далеко за рамки запуску нової продукції. Компанія намітила сміливе бачення своєї майбутньої позиції в країні, оголосивши дві тисячі двадцять п'ятий рік початком нової глави в шістдесятилітній історії Toyota China. Завдяки глибшій співпраці з китайськими фірмами Toyota пообіцяла Але під поверхнею елегантного дизайну та інтелектуальних систем криється щось набагато важливіше, щось, що Toyota раніше не наважувалася спробувати. Що відбувається, коли електромобіль будується для Китаю? Прорив з двигуном для електромобілів місцевого виробництва. Перша в історії Toyota стратегічна ініціатива щодо впровадження двигуна для електромобілів місцевого виробництва в модель B Z три X знаменує собою важливу віху на шляху автомобільної промисловості до електрифікації. Завдяки угоді про спільне підприємство з відомою японською технологічною фірмою Nidec, цей революційний силовий агрегат тепер є опорою загальної ініціативи Toyota щодо економії коштів, оскільки він дозволяє світовому лідеру автомобільної промисловості підтримувати доступну ціну на B Z три X на динамічному китайському ринку. Ця бізнес-стратегія, розрахована з точністю, набуває особливого значення в ширшій схемі швидко зростаючого конкурентного ринку електромобілів Китаю, де ціноутворення зазвичай є визначальним аспектом вибору споживачів. Блискучі бізнес-показники B Z три X, який досяг рекорду найпопулярнішого імпортного електромобіля в Китаї, є чудовим підтвердженням такого стратегічного маневру. Під час нещодавнього звернення президент Нідек Міцуя Кішіда публічно визнав, що розробка цього передового електродвигуна пов'язана зі значними технологічними викликами. Тим не менш, ця ініціатива вже показала вражаючі показники операційної ефективності, оскільки приблизно дев'яносто дев'ять відсотків матеріалів і деталей, що використовуються в двигуні, закуповуються у місцевих постачальників. Швидка поява місцевого виробництва узгоджується із серйозним наміром Toyota глибше дослідити екосистему китайського ринку. Місцеві закупівлі не лише забезпечують переваги для стримування витрат, але й зміцнюють структуру ланцюга поставок Toyota, оскільки вона набагато менше схильна до збоїв, спричинених волатильністю світового ринку. Але ось тут все стає ще більш інтригуючим, адже цей двигун не просто забезпечує роботу нового автомобіля, він є підживленням цілої стратегії. Який тип машини виправдовує такий рівень амбіцій? Бюджетний, але водночас розкішний електричний позашляховик B Z три X – це надзвичайно новаторський та інноваційний автомобіль, який ідеально поєднує концепції доступності та розкішні функції справді найвищого рівня. Цей надзвичайно стильний позашляховик переконливо демонструє, як передові найсучасніші технології в поєднанні з безліччю розкішних функцій можуть без зусиль гармонійно співіснувати в одному автомобілі в сучасному автомобільному світі. Загалом B Z три X – це оптимальне поєднання сучасної розкоші та функціональної ефективності, і цей пакет не має аналогів на ринку сьогодні. Автомобіль має доступний ціновий план, що відкриває двері для більшості клієнтів, даючи зрозуміти, що він не призначений для тих, хто чутливий до ціни. Тим не менш, це не означає, що автомобіль не має переліку приємних зручностей, які ставить його далеко попереду інших економічних автомобілів початкового рівня.
Його інтер'єр є блискучим прикладом сучасної розкоші, ретельно продуманого інтер'єру, який може конкурувати з автомобілями більш преміальних сегментів. Величезний дванадцять кома три дюймовий інформаційно-розважальний екран глибоко інтегрований у приладову панель і є центральним елементом цього розкішного середовища. Цей новий інформаційно-розважальний модуль є центральним командним центром для розваг навігації та налаштувань керування з єдиною на ринку безперешкодною панеллю приладів водія розміром вісім кома вісім дюйма, яка постійно відображає всю важливу інформацію про керування. Окрім неймовірно вражаючого та привабливого екстер'єру, який легко привертає увагу великої кількості людей та потенційних клієнтів B Z три X також оснащений неймовірно вражаючим набором високотехнологічних функцій, які значно покращують та збагачують враження від керування в багатьох аспектах. В центрі його технологічної майстерності знаходиться передова інформаційно-розважальна система, яка є центральним елементом усіх його передових функцій. Ця система пропонує надзвичайно інтуїтивно зрозуміле сенсорне керування, яке надзвичайно просте у використанні, а також складну функцію голосового керування, яка дозволяє водіям не зосереджуватися на дорозі попереду, забезпечуючи тим самим безпеку. Крім того, функція повної мобільної інтеграції надає користувачам дуже зручний та ефективний спосіб спілкування з їхніми персональними пристроями, а також безперебійне підключення до хмарних сервісів, спеціально розроблених для легкого оновлення та вдосконалення різних функцій, завдяки чому система не лише підтримується в актуальному стані, але й проста у використанні та ефективна у використанні. Споживачі, які дбають про безпеку та купують новий автомобіль, неодмінно виявлять, що приголомшливі та високорозвинені пропозиції безпеки цього автомобіля є неймовірно привабливими та переконливими. На передовій технології автомобіля знаходиться високорозвинена технологія допомоги водієві другого рівня Момента, яка розумно використовує можливості штучного інтелекту для помітного покращення як безпеки водія, так і загального комфорту за кермом. Ця неймовірна система допомоги водієві доповнюється комплексним набором, що складається з майже п'ятдесяти окремих функцій безпеки, всі з яких працюють разом, створюючи кілька рівнів захисту та підтримки, розроблених для того, щоб зробити керування автомобілем значно безпечнішим для всіх учасників дорожнього руху. Практичність також була вдало поєднана з філософією дизайну B Z три X. Салон дуже просторий з приблизно три метрами вантажного простору та сидіннями, що регулюються для максимального простору. Така гнучкість у поєднанні з розумними місцями для зберігання речей та функціями дозволяє позашляховику однаково добре працювати як для щоденних поїздок, так і для тривалих сімейних відпусток. Конструкція силового агрегату автомобіля демонструє його цілеспрямований намір забезпечити гнучкість, пропонуючи широкий асортимент різних типів акумуляторів, доступних для різноманітних стилів водіння та особистих потреб. Цей продуманий аспект надає клієнтам свободу та гнучкість у виборі найбільш відповідного варіанту акумулятора для їхніх потреб відповідно до найкращих характеристик продуктивності для більш енергійного водіння.
Вони мають можливість вибирати відповідно до своїх поточних режимів використання, якщо вони бажають забезпечити великий запас ходу для тривалих поїздок або хочуть їздити швидше. Зрештою, бі зет три ікс успішно встановлює нові очікування для свого класу, поєднуючи розкішні функції, передові технології та прагматичну функціональність у приємному балансі. Його унікальне позиціонування як бюджетного розкішного автомобіля є найсильнішим вибором для сімей, які потребують вишуканості та цінності, але також завдяки широкому спектру функцій він може конкурувати з автомобілями, які коштують набагато дорожче. Але ось у чому особливість Toyota: не просто створює автомобіль, вони непомітно позиціонують себе, щоб змінити весь ландшафт електромобілів зсередини. Що саме вони планують за лаштунками стратегічні партнерства та розширення ринку Toyota продовжує демонструвати чудовий динамізм стратегічних змін. Не зупиняючись на своєму становищі на ринку, Toyota визнає агресивний план зростання та впроваджує свій портфель електромобілів, а також розвиває значні партнерські відносини з конкурентами в галузі. В анонсі їхнього останнього електромобіля позашляховика бі зет п'ять ми бачимо прагнення Toyota до диверсифікації продукції. Важливо, що вони пропонують споживачам переконливу цінність. Вони займатимуть той самий простір і будуть подібними за розміром до Model Y від Tesla, але Toyota пропонує переконливу цінність. Їхній автомобіль приблизно вдвічі дешевший за модель Tesla. Це може здатися безрозсудним методом ціноутворення. Однак це справжня демонстрація прагнення Toyota допомагати своїм громадам у доступі до варіантів електромобільності. Крім того, вони налагодили значні партнерські відносини з деякими провідними технологічними компаніями Китаю, такими як Xiaomi, Huawei та Momenta. Ці стратегічні партнерства дозволять розширити інновації, одночасно ще більше закріплюючи позиції Toyota на ринку. Завдяки цим партнерствам Toyota буквально впроваджує найкращі технологічні рішення у свої автомобілі, щоб забезпечити їхню привабливість на швидко зростаючому технологічно підкованому споживчому ринку Китаю. Найновіші показники ефективності, що свідчать про багатогранний підхід Toyota, підтверджуються нещодавніми обсягами продажів у Китаї. Останні продемонстрували стабільне зростання, зафіксувавши суттєве збільшення на сім кома сім відсотків протягом першої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця тенденція, чітко продемонстрована, успішно свідчить про адаптивність Toyota до змін у автомобільному ландшафті, особливо на одному з найдинамічніших автомобільних ринків світу. Але хоча цифри малюють картину успіху, під поверхнею ховається щось більше. Стратегічний хід прорахований до дрібниць. Чи може Toyota готуватися до глобального маневру, майбутні перспективи та виклики? Нещодавній вихід Toyota на величезний та динамічний китайський ринок є важливою подією у грандіозній глобальній стратегії, яку реалізує гігант автовиробників.
Цей основоположний крок досяг свого завершення з амбітним відкриттям ультрасучасного сучасного виробничого об'єкта з виробництва електромобілів Lexus, розташованого у жвавому та економічно динамічному місті Шанхай. Цей передовий виробничий завод, другий об'єкт компанії Toyota в межах Китаю, не лише підкреслює стратегічні наміри автовиробника, але й відображає його тактичне позиціонування відносно інших важковаговиків галузі, включаючи таких як Tesla. Таке позиціонування підтверджує однозначне та категоричне прагнення Toyota до довгострокового зростання та сталого розвитку на цьому важливому та стратегічно критичному ринку. Крім того, майбутня співпраця з Nidec, всесвітньо відомим технологічним лідером з величезним авторитетом, пропонує величезні можливості та перспективи. Таке об'єднання може підвищити виробничу потужність та операційну ефективність Toyota до безпрецедентного рівня, зміцнюючи та посилюючи її конкурентну перевагу в автомобільному бізнесі, який швидко змінюється та трансформується. Вибір Шанхаю як місця для цього високотехнологічного об'єкта є сумнівним рішенням. Створення цього об'єкта є розумним рішенням з боку Toyota, яке демонструє розуміння розвитку автомобільного ринку та зростання в Китаї. Більше того, Шанхай з часом заслужив собі значну репутацію футуристичного міста з високотехнологічними особливостями та інноваціями у своїй Д Н К. Крім того, добре налагоджена транспортна інфраструктура та резерв кваліфікованої робочої сили дозволяють Toyota бути добре позиціонованою. Це дозволить Toyota ефективно використовувати місцевий ринок та розпочинати діяльність у майбутньому, а також зменшити майбутні можливості експорту. Методичний та обдуманий вибір відображає рівень добре задокументованого успіху, якого досягла Tesla в Китаї, та приваблює іноземних виробників, які розглядають можливість побудови потужних операцій на ринку, який вважається найбільшим автомобільним ринком у світі. Майбутнє придбання Nidec є геніальним стратегічним кроком у контексті подальшої стратегії розширення Toyota в автомобільному секторі. Як світовий лідер у галузі точного машинобудування та інноваційних технологій, Nidec має виняткову здатність запропонувати неперевершену ціннісну пропозицію, яка може суттєво покращити та збагатити загальні виробничі можливості Toyota. Цей потенційний альянс обіцяє не лише оптимізувати виробничі процеси, але й покращити якість виробленої продукції та значно скоротити терміни виведення нових моделей електромобілів на конкурентний ринок. В умовах сучасного швидкозмінного автомобільного сектору такі альянси набувають дедалі більшого значення, оскільки вони є вирішальним фактором технологічних інновацій та операційної ефективності, які є ключовими факторами конкурентного успіху в цій динамічній галузі. Дивлячись у майбутнє, важливо, щоб Toyota успішно вирішила складну та неоднозначну низку питань, які є основоположними для збереження імпульсу в швидкозмінному секторі електромобілів Китаю. Агресивний та далекоглядний портфель майбутніх продуктів для електромобілів організації, підкреслений довгоочікуваною моделлю B Z сім, яскраво свідчить про її тверду відданість прагненню технологічних інновацій, водночас агресивній конкуренції на ринку.
Однак прокладання шляху крізь цей мінливий та постійно мінливий ландшафт пов'язане з безліччю потенційних небезпек та пасток, починаючи від суворих регуляторних вимог і закінчуючи швидким розвитком технологій та зміною потреб споживачів, що вимагають постійних оновлень та переглядів. Регуляторне середовище є особливо складним, оскільки Китай ще суворіший у своїй політиці щодо електромобілів. Вимоги охоплюють багато аспектів, починаючи від екологічної стійкості та норм безпеки до технологічних специфікацій та виробничих стандартів. Toyota повинна продемонструвати неймовірну гнучкість у адаптації до норм, що змінюються, зберігаючи при цьому ефективність бізнесу та конкурентоспроможність продукції. Другим великим викликом є технологічні інновації, оскільки сектор електромобілів переживає безпрецедентні цикли інновацій. Технології акумуляторів, технології автономного водіння та технології заряджання швидко впроваджуються, змушуючи виробників інвестувати в дослідження та розробки і підтримувати ефективне виробництво. Здатність Toyota використовувати партнерські відносини та власні інновації матиме першорядне значення для того, щоб залишатися на піку цих технологічних інновацій. Найбільш складним буде динамічна зміна смаків китайських споживачів на місцевому ринку електромобілів. Китайські споживачі продемонстрували високу зрілість у питаннях автомобільних технологій дизайну та сталого розвитку. Тепер вони хочуть автомобілі з передовими технологіями в поєднанні з рейтингами сталого розвитку, що змушує виробників часто оновлювати свою продукцію та комунікації бренду. Toyota зіткнеться з необхідністю реагувати з безпрецедентною чутливістю до ринку, водночас захищаючи позиціонування свого бренду та ціннісну пропозицію в цьому динамічному середовищі. Чи зможе Toyota подолати ці виклики та й надалі домінувати на динамічному ринку електромобілів Китаю? Існує значний потенціал для довгострокового успіху, враховуючи розумні інвестиції компаній, технологічний досвід та інновації. Але шлях уперед, безумовно, вимагатиме постійної адаптації, побудови стратегічного партнерства та непохитної зосередженості як на технологічних інноваціях, так і на задоволенні клієнтів. Кінцевий результат залежатиме від здатності Toyota збалансувати глобальний досвід зі знанням місцевого ринку, технологічні інновації з операційною ефективністю та прагнення до зростання з принципами сталого розвитку. Тож зараз, коли поле битви за електромобілі змінюється швидше, ніж будь-коли, чи вважаєте ви, що Toyota має все необхідне, щоб справді стати лідером у важливому електричному майбутньому Китаю?